Далі наш маршрут пролягав у напрямку мису Декча до каньйону, утвореного колектором Дар'ялик. По дорозі у мене відірвалася лямка рюкзака, довелося зупинитися. Але я сказав, щоб група йшла далі до привалу і готувала перекус, а я наздожену її. Група пішла дорогою, яка потім повернула на північ, і щоб скоротити шлях, я пішов через піски навпростець і раптом відчув, що на мене хтось дивиться. Повернувся, нікого нема. Йду далі, то піднімаючись, то опускаючись по невеликим піщаним грядам. Знову відчуваю, що хтось на мене дивиться. Повертаюсь і бачу шакала, який йде за мною. Мабуть, він подумав, що якщо я відстав від своєї зграї, то я слабкий і треба прослідкувати. Раптом буде гарна вечеря. Та після того, як я наздогнав групу, інтерес до мене у нього зник, і він пішов своїм шляхом. Звичайний або азіатський шакал мешкає на більшій частині території Туркменістану, за винятком найпосушливішої частини пустелі Каракуми. Шакал любить селитися в долинах, по берегах річок та їх приток, каналів та озер. На вигляд шакал дуже схожий на сильно зменшену версію сірого вовка, але у нього більше теплих, жовтих та червоних відтінків. Шакал майже всеїдна тварина. Харчується падалью, ловить найрізноманітніших дрібних тварин та птахів, а також ящерок, змій, жаб, равликів. Поїдає також багато комах, жуків, коників, різних личинок. Шакали люблять блукати поблизу водойм, де знаходять мертву рибу. З рослинної їжі шакал поїдає багато плодів та ягід, у тому числі виноград, кавуни, дині, цибулини рослин, яблука та багато інших плодів. Біля осель людини шакали харчуються на смітниках рештками продуктів. Тривалість життя дванадцять-чотирнадцять років.
Пройшовши від Мазара біля двадцяти кілометрів, ми нарешті підійшли до каньйону, який утворився внаслідок руйнівної роботи колектора Дар'ялик, який, наближаючись до Сарикамиського озера, глибоко врізався в поверхню Присарикамиської западини. Береги обриваються стіною до тридцяти метрів. Вздовж берегів видно сухі зарослі рогозу, очерету та камишу. На задньому плані видно чинки Устюрту, які мають світлий колір, але підійти до них в цьому місці неможливо. Вода продовжує свою руйнівну роботу, тому інколи береги падають у воду, піднімаючи багато пилу. Підходити близько до краю треба дуже обережно. Подивившись на цей вражаючий каньйон та відійшовши від краю на певну відстань, заночували серед пісків. Тепер наш шлях лежить до Сарикамиського озера, назва якого перекладається як «жовтий комиш». Нарешті пішли барханні піски, яких всі дуже чекали, бо в нашій уяві пустеля повинна виглядати саме так. Насправді, відкритих пісків в Каракумах всього біля тридцяти відсотків, а інша територія вкрита рослинністю або оброблювальними полями вздовж каналів.
Колись ця місцевість була дном Сарикамиського озера, бо в часи, коли воно було заповнено повністю, рівень води був на п'ятдесят метрів вищий, і тоді зайва вода витікала в узбой, який потім впадав в Каспійське море. За свою історію озеро кілька разів зникало і знову виникало, залежно від надходження вод Амудар'ї. Останній раз Сарикамиське озеро повністю наповнювалося в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, коли води Амудар'ї безпосередньо надходили в улоговину під час сильної повені. Сучасне озеро утворилося в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році після прориву вод по колектору Дар'ялик, в якому використовувалися води сільгоспугідь лівого берега Амудар'ї. Зараз рівень води знаходиться на відмітці два метри над рівнем моря. Найбільша глибина – сорок метрів. Але в останні роки через посуху та зменшення обсягів води площа озера та рівень води почали потроху зменшуватись. На березі озера закінчувалась пішохідна частина нашого походу. Неподалік від дельти Дар'ялика на східному березі озера вийшли до рибалок, які ведуть вилов риби в озері. Виїхати звідси можна тільки в кузові вантажної машини разом з рибою, але нам пощастило. Ми домовились з геологами, які шукали тут газ, що вони вранці нас заберуть разом з собою. У нас було ще багато часу, тому почали дивитися околиці. Також рибалки запросили нас з собою на рибалку, а в кінці дали винагороду, з якої ми приготували собі смачну вечерю.
Наступного ранку на машині виїхали до Ташауза. Спочатку їхали по пустелі. За нами піднімався дуже великий пил. Коли виїхали на дорогу, пилу стало менше. Але коли приїхали, то учасники виглядали приблизно так. Довелося трошки приводити себе в порядок. Покинувши Туркменію, переїхали в місто Хіва в Узбекистані. Посеред Хіви збереглося ціле середньовічне місто Ічан-Кала, яке внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Побувати в цьому унікальному місті – це означає поринути у неповторну атмосферу старовини та місцевого побуту. Дату заснування міста не встановлено, але відомо, що воно існувало вже дві з половиною тисячі років тому. Протягом кількох століть Хіва була центром давньої середньоазійської держави Хорезм. У історію місто увійшло як значний пункт стародавньої торгівлі. Через нього проходили торгові каравани, які прямували північною гілкою Великого Шовкового шляху. У тисяча двісті двадцятому році Чингісхан зруйнував Хіву вщент. Щоб відновитись, місту знадобилося майже триста років. З початку шістнадцятого століття Хіва неодноразово ставала столицею різних середньоазійських держав. Мінарет Іслам-Ходжа є й найкрасивішим мінаретом Хіви і був побудований візиром в тисяча дев'ятсот десятому році. Кальта-Мінар – незавершений мінарет у Хіві, який був задуманий ханом Хівінського ханства Мухаммад Амін-ханом як найбільший і найвищий у мусульманському світі. За його планом, висота мінарета повинна була скласти сімдесят метрів.
Будівництво почалося тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, а через три роки, коли висота досягла двадцяти дев'яти метрів, будівництво було припинено через смерть хана, який загинув під час битви, і мінарет так і лишився недобудованим. В епоху правління Мухаммад Амін хана тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки в Хіві було побудовано найбільше медресе, учбовий заклад, названий його ім'ям. У медресе навчалися двісті шістдесят студентів. Поруч на площі туристів завжди чекає верблюд, на якому можна сфотографуватися. Цікаво було подивитися на Таш-Хаулі, палацовий комплекс хана. Першим було збудовано житловий квартал гарему, де були побудовані маленькі айвани, це склепінчасті приміщення, чотири з яких були призначені для дружин хана. Згідно з шаріатом, чоловік міг мати не більше чотирьох дружин. П'ятий айван, багато прикрашений, служив житловою кімнатою для хана. Після гарему було побудовано квадратний двір, повністю забудований кімнатами та айванами. Південний айван служив для церемоній і прийомів посланців. Всередині старого міста і зараз живуть люди, але їм заборонено міняти зовнішній вигляд приміщень, тому, перебуваючи тут, відчуваєш себе, наче у середньовіччі. Під час російського завоювання Центральної Азії в тисяча вісімсот сімдесят третьому році російські війська штурмували місто та захопили його. Після падіння міста Російська імперія фактично контролювала ханство, але при цьому дозволила Хіві залишатися номінально квазінезалежним протекторатом. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році частини Червоної армії забрали владу у останнього хівінського хана А у тисяча дев'ятсот двадцятому році Хіва стала столицею Хорезмської Народної Радянської Республіки. А в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році землі Хорезмської оази увійшли до складу Узбекської та Туркменської Радянських Соціалістичних Республік. Через один рік після нашої подорожі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Туркменія та Узбекистан стали незалежними державами. Оглянувши Ічан-Калу, ми повернулися до автовокзалу, переїхали на автобусі в Нукус та літаком вилетіли додому. Бархан застыл волной в пустыне, как рябь морская вдалеке, где ветер бешеный со свистом несет песчинки по тропе. А рядом плато поднялося, как горный кряж, как страж песков, а у подножия, прижавшись, стоит оазис небольшой. Кругом жара и пыль клубится, и солнце светит свысока, и лишь оазис, как девчонка, прижался ласково к земле. Цветы на дереве белеют, как одеяло на песке, и листья, нежно раскрываясь, дают всем тень, кто здесь в пути. Где путник там, присев на землю, заснул на миг под красотой. Но вот, проснувшись, он поднялся и вдаль пошел к себе домой, все вспоминая по дороге тот яркий цвет и красоту, который он увидеть снова стремится в жизни наяву.